Привіт! Це третій урок нашого курсу з Microsoft Word. Сьогодні ми розберемо важливу тему, як працювати з абзацами, інтервалами та списками. Ці навички допоможуть вам зробити текст структурованим і зручним для читання. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і поїхали. Отже, для того, щоб щось робити, нам спочатку потрібно створити наш Word-документ. Пам'ятаємо з минулих уроків, як ми створюємо документ. Ось ми створили документ, відкриваємо його. І відкривається у нас нова сторінка. Закриваємо нам непотрібний наш віконечко. Отже, кожен раз, коли ви натискаєте Enter, створюється новий абзац. Наприклад, у нас є якийсь текст. Привіт, як справи? Як справи? Коли нам потрібно створити новий абзац, ми натискаємо клавішу Enter. Ось. Створиться новий абзац. Щоб додати відступ, на початку абзацу натисніть клавішу Tab. На клавіатурі з лівої сторони є така клавіша Tab. Вона так підписана Tab або стрілочками. Коли ми натискаємо стрілочку, бачимо, що курсив переміщається вправо на кілька сантиметрів. Тобто створюється новий абзац. Enter, Tab. Можемо Enter, плюс продовжуємо писати. Коли ми пишемо Tab, у нас створюється новий абзац. Абзаци ми можемо також редагувати в параметрах. Коли ми натискаємо праву клавішу миші, бачимо, у нас є абзац, натискаємо на абзац і ми можемо його тут трохи редагувати. Скільки нам потрібно відступ, бачимо. Скільки нам потрібно сантиметрів відступити. 2, 3, 4. Це використовується в документах. Якщо не вказаний формат, ми використовуємо його. Натискаємо ОК, і абзац тепер у нас буде 1 см, бачимо. Скільки б ми натискали, у нас буде створюватись новий абзац. Далі. Міжрядковий інтервал розберемо. Що таке міжрядковий інтервал? У нас в верхній частині екрану у нас є ось така клавіша міжрядковий інтервал. Коли ми його натискаємо, можемо обрати той інтервал, який нам потрібний. 1,0. Коли ми натиснули вже нам обраний інтервал, тоді натискаємо Enter, продовжуємо писати, і інтервал у нас буде вже використовуватись 1,0.
Як задати, наприклад, інтервал для документу, який вже існує? Виділяємо наш текст, вибираємо інтервал і обираємо, який нам потрібен. Задаємо йому 1,5, 2,0, 2,5. Можна задати 1,5. Бачимо, у нас слова трохи пішли один від одного. Далі. Що таке марковані списки? Як їх додавати? Наприклад, у документах або нам потрібно, щоб у нас були підпункти. Де їх брати? Марковані списки – це ті, де є крапки або інші символи перед рядками. Щоб створити список, натисніть кнопку зі знаком крапочка. Тут немає у нас крапочки, є ось такий багато крапочок. Бачимо, так вони називаються маркери. Натискаємо маркери, обираємо будь-який, який нам підходить, або кружечко, або кружечко, коло, або квадратик. Набираємо, наприклад, квадратик, натискаємо, бачимо, що у нас створюється маркер. Пишемо слово "Привіт", натискаємо Enter, створюється наступний маркер. Привіт. І так, якщо вже нам не потрібно створити маркер, просто витираємо це і все. Ми можемо продовжити писати наші рядки. Можна створювати так само з цифрами. Поруч бачимо, що в нас є, там, де у нас крапочки, поруч є цифри. Натискаємо на цифри, у нас створюється маркер з цифрами. Привіт 1, привіт 2, привіт 3. Натискаємо Enter, забираємо наші маркери, можемо далі продовжувати писати без цифр. Познайомились з нумерованими маркерами. Далі. Щоб зробити вкладені списки або змінити відступ, натискайте Tab або Shift-Tab. Це дозволить створити структуру всередині списку, наприклад, підпункти. Натискаємо Tab. Ой. Ми можемо продовжувати писати. Отже, тепер ви знаєте, як працювати з абзацами, інтервалами та списками у Word. Ці навички зроблять ваші документи охайними та професійними. Не забудьте підписатися на канал і залишити коментар, що було корисним для вас. Дякую за перегляд. До зустрічі!